Щось в регламенті.
П'яного дебіли.
Ну як дебіли, чуєш? Ну як ти дебіли називаєш? А ти не дебіл? Ну як ти називаєш? Ти розумієш, який ти хам?
Шановні, ти мені
Ти голова кажеш на мене дебіл. Це знято на відео.
ще раз
Ще раз скажи дебіл на мене. От ти голова, от я перший раз на сесію прийшов, нехай люди подивляться, хто ти є. Ну ти чого? Ну як ти називаєш дебіл? Ну я тобі щось сказав, я на ви звертався.
прошу не кричати, прошу не кричати псевдожурналіст.
Бо тому що дебілом не можна називати людей. Що ти руки? Куди ти руки? Щось в регламенті.
П'яного дебіли.
Ну як дебіли, чуєш? Ну як ти дебіли називаєш? Так.
Головуючий, і я, і я маю право робити.
Ви не власна рядова.
Це не дурка.
Що я зараз видаю?
Це не є дурка. Ще раз не цікавить, що не
Скажіть, а кого цікавить? Людей цікавить. Давайте закон є. Ми зараз в рамках закону. Звертався.
прошу не кричати псевдожурналіст.
Бо тому що дебілом не можна називати людей. Що ти руки? Куди ти руки тягнеш? Це моя приватна. Щось в регламенті.
П'яного дебіли.
Ну як дебіли, чуєш? Ну як ти дебіли називаєш? А ти не дебіл? Ну як ти називаєш? Ти розумієш, який ти хам?
Шановні, ти мені
Ти голова кажеш на мене дебіл. Це знято на відео.
ще раз
Ще раз скажи дебіл на мене. От ти голова, от я перший раз на сесію прийшов, нехай люди подивляться, хто ти є. Ну ти чого? Ну як ти називаєш дебіл? Ну я тобі щось сказав, я на ви звертався.
прошу не кричати, прошу не кричати псевдожурналіст.
Бо тому що дебілом не можна називати людей. Що ти руки? Куди ти руки? Щось в регламенті.
П'яного дебіли.
Ну як дебіли, чуєш? Ну як ти дебіли називаєш? Так.
Головуючий, і я, і я маю право робити.
Ви не власна рядова.
Це не дурка.
Що я зараз видаю?
Це не є дурка. Ще раз не цікавить, що не
Скажіть, а кого цікавить? Людей цікавить. Давайте закон є. Ми зараз в рамках закону. Звертався.
прошу не кричати псевдожурналіст.
Бо тому що дебілом не можна називати людей. Що ти руки? Куди ти руки тягнеш? Це моя приватна. Щось в регламенті.
П'яного дебіли.
Ну як дебіли, чуєш? Ну як ти дебіли називаєш? Так.
Головуючий, і я, і я маю право робити.
Ви не власна рядова.
Це не дурка.
Що я зараз видаю?
Це не є дурка. Ще раз не цікавить, що не
Скажіть, а кого цікавить? Людей цікавить. Давайте закон є. Ми зараз в рамках закону. Звертався.
прошу не кричати псевдожурналіст.
Бо тому що дебілом не можна називати людей. Що ти руки? Куди ти руки тягнеш? Це моя приватна.